Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі слухачі, на Радіо Воскресіння у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Минулого разу ми розглядали уривок, який, як я вам говорив, є таким вступом до третього розділу першої частини Євангелії від Марка. А сьогодні подивимося на уривок, який практично має досить чіткі такі вказівки на те, що ось тут є цей початок і на кінець, і ви побачите ті межі третього розділу, а тоді зупинимося безпосередньо на матеріалі самого уривка. Слухаймо текст.
І зачув цар Ірод, бо ім'я його стало явним, і казав, що Йоанн Хреститель воскрес із мертвих, тимто і чуда діються за нього. Інші ж твердили, то Ілля, а ще інші, то пророк, один із пророків. Зачувши про те, Ірод мовив, то Йоанн, якому голову я стяв, він устав із мертвих. Бо той Ірод послав був схопити Йоанна і зв'язав його в темниці за Іродіяди, жінки Филипа свого брата, бо оженився був з нею. Йоанн же сказав Іродові, не личить тобі мати жінку брата твого. Іродіяда ж лютилася на нього і убити його бажала, та не могла. Бо Ірод боявся Йоанна, знаючи, що чоловік він був справедливий і святий, тож і беріг його. Слухаючи його, непокоївся він дуже, однак слухав його охоче. Як же настав сприятливий день, коли то Ірод на день своїх народин споряджав бенкет для своїх вельмож, тисячників та знатних галилейських, увійшла дочка тієї Іродіяди, танцювала і догодила Іродові та гостям. Цар сказав дівчині: «Проси в мене, чого бажаєш, я дам тобі». Ще й присягнув їй: «Чого б ти тільки в мене просила, дам тобі, хоч би й половину мого царства». Вийшла вона та й до своєї матері каже: «Чого маю просити?» Вона ж відповіла: «Голову Йоанна Хрестителя». І негайно увійшовши притьмом до царя, попросила дівчина: «Хочу, щоб ти дав мені зараз же на полумиску голову Йоанна Хрестителя».
Вельми засмутився цар, та з-за присяги, та з огляду на гостей не хотів їм відмовити. Тож послав цар відразу прибічника, наказавши йому принести голову Йоанна. Пішов той, стяв його у в'язниці, приніс його голову на полумиску і подав її дівчині. А дівчина дала її матері своїй. Учні ж його, довідавшись про те, прийшли і взяли його тіло та поклали його у гробі.
Ми послухали цей матеріал, який нам представляє євангелист Марко у 6 главі свого Євангелія. І як ви бачите, тут йдеться про певні відповіді на питання, хто такий є Ісус. І коли ви подивитеся на той матеріал, який присутній в 8 главі, починаючи з 27 вірша, ви побачите дуже чіткий такий паралельний виклад матеріалу, де повторюються ті самі персонажі, які пробують бути відповіддю на те, хто такий Ісус. Так? Це Іван Хреститель, це Ілля і один з пророків. Добре, і отже, саме це є ті межі третього розділу першої частини. Отже, коли ви уважно послухали цей матеріал, то бачите, що отут є саме це питання, яке є основне, про що ми говорили також і минулого разу. Хто такий є Ісус? Бо я вже тоді вам казав, що від відповіді на це питання буде залежати формування тих стосунків, які представляє Марко між Ісусом і різними групами людей. В даному випадку буде йтися про стосунки між Ісусом і його учнями, адже саме цей розділ цієї першої частини присвячений стосункам Ісуса і його учнів. І отже, ми вже з вами говорили про те, що два перших розділи закінчилися тим, що ті, кому Марко надавав особливу увагу, не дали доброї відповіді. І отже, він вже показав, що між Ісусом і релігійними провідниками відбувся певний конфлікт, бо вони відповіли на це питання, що Ісус є переступник закону. Між Ісусом і свояками відбувся також певний конфлікт, бо вони не хотіли бачити в Ісусі когось більшого, ніж Тесля, ніж той, який виріс поміж ними. І отже, Марко тепер зосереджує увагу на Ісуса і його учнів. І цей момент є надзвичайно важливий, бо, здається, більше нікого нема у Євангелію, хто би міг дати відповідь на це питання. Звичайно, ми розуміємо, що є ще також читач, той, який також належить до когорти учнів. І отже, для нього це питання, хто такий Ісус, назріває тепер і доходить до певної кульмінації.
Але треба розуміти, що дві попередні групи ввійшли у кризу стосунків між Ісусом і ними, бо ці дві групи провідників релігійних і свояків не здатні були дати повної відповіді на питання, хто такий є Ісус. І як ви бачите, Марко показує важливість того питання. І отже, починає він уривок саме з цього, що каже цар Ірод, а ми розуміємо, що цар він є представник цілого народу, подібно як зараз президент, представник цілого народу. І як би хто не дивився сьогодні на нашого президента, який є, він представляє цілий народ. І ви бачите у телебаченні, як показують, що його приймають різні там парламентарі чи різні уряди різних країн, немов би він є уособленням цілого того народу, який зараз протиставляється оцій агресії з боку Росії. І отже, цар є представником народу. І отже, можна сказати, що Марко тут, у тому уривку, наголос ставить, що ось цар бере на себе дати відповідь, ким є Ісус, хто Він є такий. Треба розуміти також, що цар у ізраїльському суспільстві – це був той Божий помазаник, той, який усвідомлював відповідальність за народ Божий, де з Божої ласки він є поставлений стерегти цей народ, піклуватися про нього. Хоча, якщо дивитися пристально на цей титул, який носив Ірод, він не був царем. Царем був його батько, оцей Ірод Аскалонський. Він мав титул царя юдейського. Натомість тут йдеться про Ірода, який більш відомий як Ірод Антипа. І він мав титул тетрарха, тобто той, який володів лише частиною отої землі, яка колись належала його батькові, що носив титул царя юдейського. Марко на це не зважає. Його не цікавить суто титул, будемо говорити, юридичний, а він тут хоче показати те, що Ірод представляє цілий народ. І отже, цей Ірод каже, що Ісус з Назарета, той, про кого він почув, що це є Іван Хреститель, що воскрес із мертвих. А тоді ми бачимо, що є інші, які твердять, що це є Ілля або один з пророків. І тим самим Марко нам подає, ось, цар і цілісний народ має своє судження про те, Ким є Ісус? Добре, і коли ми дивимося на ті відповіді, які тут є представлені євангелистом Марком, ми розуміємо, що десь починає вловлюватися питання, яке стосується Ісуса. Так? Отже, десь цей зв'язок із пророками. Але на Ісуса дивляться як одного з пророків, немов би якийсь пророк з тих, які були колись, вернувся. І отже, це є дуже цікавий підхід до того, як на Ісуса дивилися у тих часах. І тоді великим матеріалом цього уривка є також те, що ви почули, розповідь про смерть Івана Хрестителя. І отже, надзвичайно цікавий текст є представлений. Отже, Іван Хреститель – це була надзвичайно цікава особа, надзвичайно велична особа. І ми вже з вами розглядали на самому початку тих наших розважань, адже в першій главі свого Євангелія Марко нам розповідає про Івана Хрестителя як того, який є сповненням пророцтв, той, який себе бачив не інакше, як голос вопіющого в пустині. Він в собі бачив того, який мав би приготувати дорогу Господеві. Так? І отже, ми бачимо, що цей момент, який пов'язує Івана Хрестителя із пророками, із здійсненням певних пророцтв, відображається тепер у тому, як сприймають Ісуса з Назарета. І отже, що сталося з Іваном Хрестителем? Зосередимо увагу на цей матеріал, який є представлений у даному уривку. Отже, Ірод говорить про Ісуса, бо як того Івана, що воскрес із мертвих, бо саме з його наказу було вбито Івана Хрестителя. Як це сталося і чому це сталося? Ми дуже чітко десь можемо тепер говорити про цю подію і навіть про місце і приблизний час, коли це сталося, маючи певну кількість інформації, яка дійшла до нас із минулих часів. І <clears throat> одним із таких джерел, яке подає нам вістки про цю подію, є Йосиф Флавій, який написав такий, будемо говорити, навіть багатотомник своєрідний, так, який називається «Юдейські війни». У 18-й книзі цієї розповіді про юдейські війни він нам представляє подію, яка стосується саме оцієї, можна сказати, страти Івана Хрестителя і подій, пов'язаних із цим. Адже єврейський народ переосмислював події з історії і прив'язував їх до якихось певних подій. Отже, про що йдеться?
Йдеться про цього Ірода Антипу, який керував внаслідок того, що Рим його потвердив володіти тою частиною теренів свого батька Ірода Аскалонського після його смерті. І отже, Ірод Антипа був одружений із дочкою Арети IV, який дуже довгий час був правителем Набатеїв. Практично, можна сказати, з 9 століття до Різдва Христового аж по 40-й рік по Різдві Христовому. Дуже великий період часу управляв тим царством Набатеїв Арета IV. І отже, його дочка була жінкою Ірода Антипи. Але в певний момент часу, коли Ірод Антипа відвідував Рим, він там зустрівся із, будемо говорити, своєю родичкою Іродіадою. Адже треба розуміти, що ці особи, які належать до династії Ірода, які є представлені в історії, вони підкреслюють багато таких зв'язків дуже цікавих. Так? Отже, ми розуміємо, що після смерті Ірода Аскалонського було 4 особи, що керували у Юдеї і Галилеї. Так? Це, будемо говорити, Архелай, Ірод Антипа, Филип. І отже, вони керують цими землями. Був один із синів Ірода Аскалонського, який звався Ірод, і його часом також називали Филип, що робило певну проблему із тим Филипом, що керував на сході, північному сході від Галилеї. Так? А оцей Ірод, який був у Римі, часом його ще називають Ірод Боет, за жінку мав Іродіаду. І отже, Іродіада, зустрівшись з Іродом Антипою, вирішила на пропозицію Ірода стати його жінкою позитивно. Але за однієї умови, що Ірод Антипа вижене свою дружину, яку він має, тобто дочку царя Набатеїв Арети IV. І отже, Йосиф Флавій розповідає, що спочатку ця жінка Ірода Антипи була у фортеці Махеронті. Сама ця фортеця також має дуже цікаву історію. Вона знаходиться десь приблизно кілометрів 25 від того місця, де Йордан впадає в Мертве море, і так по узбережжі східному Мертвого моря Можна дійти до такого великого узвища, пагорбу, на якому вперше побудував таку захисну споруду ще Янней. Вважається, що вона була збудована десь в 90-му році до Різдва Христового. А потім, коли прийшли римські війська під керуванням Помпея, вони зруйнували цю фортецю. І її відбудував Ірод Аскалонський. І отже, ми знаходимося, можна сказати, в тому такому палаці, в тій укріпленій місцевості, яка була відбудована Іродом Аскалонським, батьком Ірода Антипи. Так, і отже, там недалеко були також вже володіння царя Набатеїв Арети IV. І отже, в цій місцевості, коли Ірод відзначав свій день народження, відбулася ця подія, про яку пише євангелист Марко. Зверніть увагу, як він каже в 21-му вірші: «Як же настав сприятливий день». Дуже цікаве це формулювання – сприятливий день. Сприятливий день для кого? Для Ірода, для Іродіади, для Івана Хрестителя. Отже, ми маємо всіх тих дійових осіб, які там є задіяні. І Марко говорить про сприятливий день. Надзвичайно гарне формулювання, щоб зрозуміти, про що говорить Марко. Бо будь-який день є сприятливий. Так? Сприятливий для того, щоб здійснити те, що є потрібно. І ми можемо розуміти, що тут кожен визначав те, що є потрібно, внаслідок того, чого він бажав. Ірод хотів зробити великий бенкет в честь свого день народження, і для нього це був сприятливий день. Іродіада бажала смерті Івана Хрестителя, і це був для неї сприятливий день, бо вона вже склала план, як цього досягти. Для Івана Хрестителя це був сприятливий день нарешті засвідчити в особливий спосіб ту вірність Богові. Адже він був заточений у цю фортецю за те, що старався, як пророк, будучи пророком, голосити те, що було потрібно сказати для навернення царя в першу чергу. І отже він саме говорив Іродові: не личить тобі мати за жінку жінку брата свого. І отже, це був дуже важливий докір, який зробив Іван Хреститель Іродові. Але, як ми бачимо, Марко описує, що Ірод на це не реагував вороже. Так, йому це дошкуляло. Але Марко підкреслює дуже важливу річ, що Ірод Він був той, хто вважав Івана за чоловіка справедливого і святого, і тому беріг його. І дуже цікавий цей парадокс – берегти чоловіка, того, якого вважаєш святим, аж до того, щоб заточити його у в'язницю. Бо найкраще можна берегти там, там його пильнують, там його годують, доглядають. Оцей парадокс оцього слова «берегти». Ірод хоче його берегти, але Марко немов би підкреслює, що надто сильне старання у збереженні може привести до отого своєрідного задушення, заточення у в'язницю. Це є дуже цікавий момент. Для того, щоб ми розуміли, що часом тих людей, яких ми любимо і хочемо берегти, треба також сприймати як людей вільних. І щоб ті наші старання до береження не привели часом до своєрідного ув'язнення. Бо часом з добра до іншої особи хочеться зробити щось таке, щоб їм було добре, але це вже йде їм на шкоду. Особливо це стосується тих певних стосунків батьків до дітей. Часом батьки так хочуть догодити своїм дітям, що переходять межу, яка вже стається певною проблемою для дітей. Деколи психологи називають таких батьків токсичними батьками. Отже, маємо оцей момент дуже важливий. Ірод вважає Івана за чоловіка справедливого і святого. І отже він приймає його слова як докір, сказаний справедливо. Бо він розуміє, що ось це є той момент, який він переживає в житті, і він не конче є добрий. Але не може нічого зробити з собою. Так? Оце бажання, щоб Іродіада була його жінка, привело Ірода до того, що він вигнав свою попередню дружину, що привело потім до великої війни між царем Набатеїв і Іродом Антипою. І саме цар Набатеїв розбив військо Ірода Антипи і зруйнував, можна сказати, ту фортецю Махеронт. І юдеї потім, це десь сталося приблизно в 36-му році по Різдві Христовому, оця битва. І юдеї, в принципі, сприймали, що саме ця битва і знищення військ Ірода Антипи було як Боже покарання за те, що Ірод Антипа вбив Івана Хрестителя. І отже, люди пам'ятали про ту смерть, яка сталася в цій фортеці, і про ці події, які відбулися через кілька років, і пов'язували їх як покарання за смерть Івана Хрестителя. І отже, ми маємо оцей уривочок, в якому підкреслюється, як важливо Бачите, що Марко підкреслює, з одного боку цей сприятливий день, а з другого боку це береження іншої людини. Також є дуже важливе питання, яке Марко ставить читачеві, що стосується отого бажання. Марко це формулює таким чином. Чого хочеш? Що би тільки ти хотіла, я дам тобі. І виглядає, що дочка Іродіади не знає, чого вона хоче. Вона йде до мами і каже, чого маю просити? І отже Марко тут ставить перед очі читачеві дуже важливе питання. А чи ти знаєш, чого ти хочеш в житті? От якби тебе спитали, я дам тобі все те, що ти бажаєш. Чого ти хочеш? Це питання є надзвичайно важливе для того, щоб було озвучене сьогодні. Бо виглядає, що Ірод хотів і бажав, щоби Іван жив. Водночас сталася подія, яка змінила щось. Ірод Антипа пообіцяв, що він зробить все для цієї дівчини, яка танцювала. Що вона хоче, їй дасть. І коли вона забажала голову Івана Хрестителя, чітко підкреслюється, що Ірод Антипа не бажав зробити їй це, але з огляду на те, що пообіцяв, довершує своє слово, сказане ним. І це є ще один такий штрих, на який Марко звертає увагу читача. Вміти тримати язик за зубами, не обіцяти того, що може привести до повної катастрофи. А навіть коли щось і пообіцялося, якщо я розумію, що ось тепер я пізнав ту дійсність набагато глибше, і я ніяк не міг очікувати в тому, вміти відмовитися від своїх обіцянок, навіть коли би я виглядав людиною, що не може стримати свого слова задля спасіння життя іншої людини, яку ще й до того поважається. І отже, Марко тут говорить про так зване марнославство, яке було притаманне для отого царя.
що не захотів відмовитися від свого слова, навіть коли треба було знищити отого святого чоловіка, того пророка від Бога. Тому спробуймо собі сьогодні поставити отих три питання до розважання. Чи я розумію, що сприятливий день є практично кожним днем для мене? Важливо бачити те, чого я хочу, і цей день буде сприятливий для мене. І отже, інше питання звідси, а чого саме я хочу в житті? Що є те найбільш сокровенне бажання, якого би я хотів сповнити в моєму житті? І третій момент є дуже важливий. Навіть коли я маю якесь бажання сповнити, якщо я розумію, що воно є недобре і несе загрозу для життя іншої людини, чи я можу відмовитися від певних бажань для того, щоб врятувати іншу людину і тим самим подивитися на себе, чи не живу часом марнославством, де пробую виглядати в очах інших людей людиною великою, чесною, справедливою, людиною, яку вони хочуть бачити у цій величі, що я ось дотримуюся свого слова. Роздумаймо над Словом Божим, бо воно дає нам пізнавати дійсність дуже глибинно, розповідаючи нам про життя тих людей, які були подібними до нас, жили в іншій епосі, але переживали ті самі емоції і почуття, які ми живемо сьогодні. Роздумуймо над Словом Божим для того, щоб пізнавати себе і, пізнаючи себе, розпізнавати ті бажання, ці певні проблеми, які маємо в житті, і розуміти, що день сприятливий є цей день для сповнення волі Божої. До зустрічі через тиждень на Радіо Воскресіння о 7 годині вечора у вівторок.
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.